Привіт!
Привіт!
Продовжуємо щорічну нашу теплу акцію «Подаруй дитині свято».
Це тобі з Днем Святого Миколая. Миколайчика. Що треба казати?
Спасибо.
Дива трапляються там, де в них вірять.
Ми хочемо подарувати дітям громади частинку світла та добра.
Від цих щирих посмішок, сором'язливих дякую та щасливих оченят радіє серце. Подарувати діткам казку, тепло та занурити в атмосферу новорічного дива вдалося громадській організації «Молодь Зміївщини». 2024 рік не став винятком для команди, і їм вдалося втілити у життя традиційну акцію «Подаруй дитині свято». Молодій команді довелося докласти чимало зусиль заради проведення акції. І ось день ікс. З самого рання в суботу всі вже зібралися. Останні штрихи, завантаження автівок подаруночками, гарний настрій і можна вирушати.
Молодь Зміївщини вирішила долучитися до благодійної акції «Подаруй дитині свято», адже самі нещодавно були дітьми.
Адже ми розуміємо, наскільки це важливо в даний тяжкий час не втрачати дитинство, не втрачати віру у завтрашній день та у світле майбутнє нашої України. Саме тому ми хочемо подарувати дітям громади частинку світла та добра.
Сподіваємося, що наша команда «Молодь Зміївщини», дякуючи нашим партнерам, сьогодні привезе свято в кожен той дім, кожен той дім, кожен той куточок, де живуть наші дітлахи. Хай цей день не буде для них таким пасмурним сьогодні. Хай буде світло в них і хай буде все добре.
Молодь розділилася на групи, у кожної свої населені пункти. Ні наші дороги, ні мороз, ні інші негаразди
Що, у нас на тройке сів акумулятор, і нам, ну, гайка, ми їдемо за другою машиною.
не ставали на шляху до дітлахів.
Приїхали вас привітати з святами. Хочемо побажати, щоб ви завжди вірили в чудеса. Ось, і щоб завжди були однією дружною родиною. Вітаємо! Це для вас.
Від Святого Миколая. Привітати з святами. Так, і привіт і Святий Миколай передав тобі ще таку іграшку.
Коли ми бачимо очі цих дітей, ми розуміємо, що цю справу ми робимо не дарма.
Тримайте. А це такі динозаврики.
О, диви, в тебе прям
Дракончика і солодощі.
Хто вірить в дива, вони з ним обов'язково трапляються, добре? А це тобі солодощі і така іграшка.
Миколая.
Тримайте.
Спасибо.
Так, тримай. Зі святами тебе.
Тобі, братику, поділити.
Зі святом Святого Миколая тебе.
Із солодощами, іграшками та іншими подаруночками допомагали багато небайдужих. Люди приносили пакунки та донатили. Також до втілення акції долучилися зміївські підприємці.
З нашими класними партнерами. Це фундація родини Шатохіних, які прислали нам в цьому році класні ось такі подарунки дракончиків. А це наш вже довгий, дуже класний друг та партнер, завжди ваша доставка, які допомагали нам втілювати це свято, які допомагали проводити кіновечори. Я впевнений, багато з вас вже були на них. А в цей раз вони розіграли три своїх сета та задонатили на нашу банку. Це також Тартл Піца, яка також долучилась зі своїми піцами на розіграш. А також дякую Ангеліні зі своїми свічками. І, звісно ж, це громадян нашого міста, які донатили, приносили іграшки і допомагали створити це чудове свято і подарувати дітям радість в цей непростий час.
Так, ми розіграли декілька сетів суші, ми служба доставки Зміївська і маємо кав'ярню. Долучилися до акції «Подаруй дитині свято». Таким чином зібрали, допомогли громадській організації зібрати кошти, самі долучилися до збору, також розвезли ці подарунки дітям, подарували позитивні гарні емоції дітям сьогодні вранці. Ці нелегкі часи важливо робити добрі справи і підприємцям, а також просто людям, які живуть в нашій громаді, разом гуртуватися довкола таких світлих справ.
Головою громадської організації «Молодь Зміївщини» є Анастасія Щолокова. За сумісництвом вона також наймолодша депутатка Зміївради, а віднедавна ще й молода матуся. Акція «Подаруй дитині свято» надважлива, ділиться Анастасія. Щороку її команда намагається охопити якомога більше діток, які потребують підтримки. Цьогоріч привітати вдалося понад 200 дітей.
У нас 100% команда – це молодь. Ось, і ми займаємося поповненням молодих рядів, так, нашої команди. Запрошую всіх до команди. Час знаходжу, бо мені це дуже подобається. Я заряджаюсь від цих емоцій, від людей, з якими я співпрацюю. І коли ти робиш щось з задоволення, то, мабуть, звільниш свій час від будь-якої роботи, так, щоб зробити щось корисне і то, що приносить тобі задоволення. Займаюсь я цим, мабуть, з перших днів, як стала депутаткою 4 роки. І з 21-го року ми заснували нашу громадську організацію. І ось з перших років ми займаємося такою благодійною акцією, благодійними такими діями. Ми хочемо, аби в кожній дитині, в хаті кожної дитини був сміх, радість, так, а саме подарунки приносять такі емоції.
А я так розумію, то сестра виходила, да?
Навіть тих, кого нема вдома, ми залишаємо ось так подарунки.
Там тебе привітати. Від громадської організації «Молодь Зміївщини».
Ми вітаємо вас з Святим Миколаєм і з прийдешніми святами, тобі цю игрушку.
Дякую.
Так.
Тобі.
У цей непростий час хотілося б кожну дитину, не лише нашої громади, а всього світу, привітати з наступаючими святами, побажати, щоб вони завжди вірили у дива. Тому хотілося б ще наголосити, що дива трапляються там, де в них вірять.
Це тобі. Ви ж не проти, якщо ми будемо?
Ось тобі такі подаруночки і солодощі. Бажаємо, щоб ти завжди вірила у дива.
І кіт у вас красивий.
Здравствуйте. Вітаю. Зі святом тебе. Громадська організація «Молодь Зміївщини». Вітаю. Тобі і сестрі. Свято Святого Миколая.
«Молодь Зміївщини» – це не просто громадська організація, це команда молодих, амбітних та цілеспрямованих людей. Вони наше майбутнє, успішне та світле майбутнє України. Власним прикладом, діями та вчинками хлопці й дівчата змінюють світ на краще і є справжніми промінчиками світла у ці темні часи. Вони єднають, надихають та роблять добро. Молодь Зміївщини закликають долучатися до їх руху, підтримувати ініціативи й разом крокувати вперед. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.